Директору, да?
Кому?
Директору цьому дзвонимо. Да.
КиївЛісозахист? Та я сам до нього приїду. Я вже давно просто не маю часу.
Давай позвонимо, хай він розкаже.
І що він мені? Він що мені, якийсь авторитет чи що? Це рога і копита. Що він скаже? Ну що він скаже? Він скаже, да, я обстежував.
Ну, я заплатив гроші.
І що? Ну обстежував.
Моя ділянка.
Яке право ви маєте різати те, що виросло? Ви його посадили на вашій ділянці?
Стоп, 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 стоп.
Ні, почекайте.
Андрюш, ти не прав.
Я не прав, чого я не прав?
Дивися, якщо, дивися, дивися. Я ось, в мене є, або що, дивися, в мене є ситуація, да, коли я хочу оформити цю ділянку як ліс.
Все, що. Да. Угу. Угу. Так. Дивіться.
Просто як ліс.
Не потрібно його оформляти як ліс.
Я не можу її оформити.
І можна оформити, якщо ви хочете, якщо воно підпадає під цю категорію.
Давайте, дивись, Андрюш, давай не будемо спорити.
Потрібно заплатити в державу. Да.
Я тебе понял. Я заплатив державу.
Де?
Давай не будемо. Дивись, давай не будемо спорити.
Давайте.
Визиваємо слідчу групу, да? Якщо ми не можемо.
Добре, окей. Так я так і визивав.
Я готов з вами договоритися, якщо, ну, не вопрос.
Да? Ні, нічого не з нами не потрібно домовлятися.
Андрюш, я себе не перший раз знаю, що, ну, я тебе, наверное, год 5 знаю, или да більше.
Я ж чекав поки. Дивіться.
Мене Діма вже тебе хорошо знає.